Усім привіт! Е, З вами я, Злата, і я хочу сьогодні зняти відео. Ну, з якою мені прическу, яка вам прическа на мені класніша. Ну, давайте почнемо. Е, Ось тут я приготувала дві резиночки, це можна одну використовувати, можна дві. Ось, перша прическа це з розпущеними волоссями. Така прическа. Ви маєте написати в коментарях, яка вам прическа на мені класніша. Е, да, і це з розпущеними волоссями, це буде е, прическа номер один. Якщо ви, вам ця сподобалась, то ви маєте написати номер, номер один. Просто, або просто один. Дальше прическа номер два зараз роблю быстренько. Так. Прическа номер два. Це з двома хвостиками низько. Номер два прическа. Якщо вам ця сподобалась, то пишіть в коментарях номер два. Ще я беру резиночку червону. Хвост. Вибачте, що з півнями трошки. Якщо вам сподобалася ця прическа, то пишіть номер три. Така номер три прическа, тут пів, на півні не звертайте уваги, я їх, ну, без півнів вважайте, що це прическа без півнів. Отак. Так, просто я вже побистріше стараюсь, щоб не задержувати відео. Ну, і така прическа. Е, напишіть, ви маєте написати в коментарях з розпущеними волоссями номер один, з, з двома хвостиками номер два і з одним хвостиком номер три. Ну все, всім пока!